Біль у плечі, що посилюється вночі, є поширеною скаргою пацієнтів різного віку, яка значно впливає на якість сну та загальну щоденну функцію. Поширеними причинами є тендиніт обертальної манжети, розрив ротаційної манжети, бурсит, заморожене плече, тобто адгезивний капсуліт, а також остеоартрит, шийна радикулопатія. Щоб точно діагностувати причину нічного болю в плечі, зазвичай використовується комбінація клінічної оцінки та візуалізаційних тестів, тобто фізикальний огляд, рентген, МРТ та ультразвук. Лікування залежить від основної причини, але зазвичай включає нестероїдні протизапальні засоби, які можуть допомогти зменшити запалення та біль. Фізична терапія є спеціальними вправами, які можуть відновити функцію та запобігти посиленню болю вночі. Ін'єкції кортикостероїдів часто використовуються при сильному запаленні та можуть забезпечити швидке полегшення симптомів. Хірургічне втручання у випадках серйозних розривів ротаторної манжети або коли консервативне лікування неефективне. Зміна пози сну або використання підтримуючої подушки можуть значно зменшити нічний біль. Терапія теплом або холодом також може забезпечити тимчасове полегшення. Нічний біль у плечі може бути виснажливим станом, але за допомогою правильного діагнозу та лікування люди можуть відновити комфорт і покращити якість свого життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.